Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні дванадцяте серпня. Ми розпочинаємо цей день завжди із подій, які відбулися за попередній, за попередню добу, ну, чи, можливо, за декілька днів, якщо не виходили в ефір. Безумовно, саме гірше це те, що вчора ми попрощалися із нашим військовослужбовцем, який загинув в Харківській області, із Тютюнником Тарасом. А завтра, тринадцятого серпня, о дванадцятій годині на Володимирському майдані ми будемо прощатися, проводити в останню дорогу іще одного нашого земляка, військовослужбовця Бондаренка Олега, який також загинув на Харківщині, захищаючи нашу рідну землю, захищаючи нас з вами. Це важкі і трагічні для нас повідомлення. Ми співчуваємо сім'ям загиблих і всім тим, хто їх знав, цих хлопців. Хлопці були з одної військової частини. Лише у... через день загинули, захищаючи і відбиваючи ворожий наступ. Продовжуючи події, які в нас відбуваються, ми готуємося для того, щоб прийняти осіб, які будуть переїжджати із Донецької області в першу чергу, тому що там оголошена повна, так сказати, вивезення людей, які там залишилися у області України, які на сьогоднішній день можуть їх прийняти, і допомагати тим, чим ми можемо. До нас звернулася адміністрація із Донецької області, із міста Курахове, для того, щоб ми мали можливість зберегти їхній архів. Ми погодилися, тому що, ну, а хто як не ми з України будемо допомагати нашим колегам. Приїхала група працівників із архівного відділу, перевезла архів. Як ви бачите, ми розмістили його в одному з наших приміщень. Будемо допомагати в тому, щоб навіть на віддалі сприяти тому, щоб люди, які залишилися на Донбасі, в цьому містечку, мали можливість отримати адміністративну послугу.
Дуже дякуємо міській раді в особі голови Олександра Петровича і спеціалістам, які там працюють, які нам допомагали і в вигрузці фондів, і в збірці стелажів, і в розміщенні архівних фондів. Це дуже важливо, тому що судьби людей, які йдуть на пенсію, вони е, за, завісять від того, е, яку ми справку можемо їм від, надати для підтвердження або трудового стажу, або е, заробітної плати. А щоб видати, треба ці архівні документи зберегти. Тому е, першочергово е, наш міський голова Падун Роман Олексійович е, дав завдання евакуйовувати архівні документи, що ми і зробили, і розмістили їх при вашій великій допомозі. Велике дякую і від себе, і від громади нашого міста вам за цю підтримку і допомогу.
Ми як одна команда були злажені, все було добре, об'єднались в один.
Тобто два архіви об'єдналися в один.
Так, дуже вам дякуємо. Ну, сподіваємось на, на співпрацю.
На співпрацю.
Да.
Ну, я ще хочу передати жителям Курахова.
Дякуємо.
Ну, по-перше, ви зараз на передовій. Ви тримаєте оборону і ви ті містечка, які сьогодні захищають військовослужбовці з різних куточків нашої держави. Я думаю, що і з нашої Лубенщини також там є військовослужбовці. Ми бажаємо вам триматися. Триматися ми з вами, ми допоможемо тим, що, тим, що у нас є, і поділимося. І поділимося і можливість розмістити людей у нас на території, і підтримати, якщо необхідно, тими матеріальними запасами, тим, що, тим, що в нас є у наших структурах, у наших комунальних підприємствах.
Дякуємо.
Ми з вами в будь-якому випадку, що б не сталося, а станеться єдине, буде перемога, Україна обов'язково переможе, Україна вся буде в межах тієї території, яка була в свій час і з Донбасом, і з Кримом, і ворог буде подоланий. Слава Україні! Вітаю, Курахове! Дозвольте ще озвучити декілька питань повсякденного життя нашого міста і проблем, над якими працює міська рада, депутатський корпус. Ну, по-перше, вчора, одинадцятого серпня, відбулася сесія міської ради. На сесії було винесено більш, більше шістдесяти питань, рішення були прийняті. В першу чергу це питання пов'язані з змінами до показників бюджету нашого міста. В основному це, це стосувалося питань територіальної оборони, підготовки до опалювального сезону та благоустрою нашого міста, тобто ремонт доріг. Комісія, яка була призначена управлінням освіти, сьогодні закінчення перевірку шкіл до початку навчального року. Дивляться, як самі школи готові, класи, як готові сховища, і, безумовно, радяться із керівництвом шкіл, із опитування, яке відбулося до того щодо позицій батьків щодо навчання. Ну, а тоді вже після цього управління освіти буде вирішувати, ну, по-перше, по кожній школі прохання наше було визначитися із проблемами, які є, і з можливістю через міську раду, через бюджет міської ради дофінансувати школи по ремонту сховищ. Це перше. Ну і по підготовці до навчального року, в першу чергу, до опалювального сезону. Це друге. Я вважаю, що на вибір батьків форма навчання, але е, все, що необхідно для того, щоб школа розпочала чи в тій, чи в іншій формі навчатися, це задача школи і влади. За час початку війни в нашій громаді народилося сто вісімдесят дев'ять дітей, дев'яносто вісім дівчатка і дев'яносто один хлопчик. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!